На тому ж місці у той самий час Хмельницький майдан продовжує збирати активних та небайдужих. Як хмельничани реагують на столичні конфлікти, дізнавалась наша знімальна група.
Від мирних протестів залишились лише слова. Вже другу добу в столиці тривають конфлікти між активістами та беркутівцями. З кожним днем все більше травмованих і все менше розуміння, до чого усе це призведе. Київські заворушення змусили людей по всій Україні посилити рух на місцевих євромайданах. Протестні настрої зі столиці розповсюдились і на Хмельницький. Після робочого дня на площі зібрались ті, кого обурює ситуація в країні.
Люди, молодь вже наскільки виснажена тим режимом, який на даний момент є в Україні, що вони вже готові на все. І як ну, останні новини говорять, що вже були і травми, і люди позбавились рук, очей. Так що це вже крапля остання, я думаю, на грані ми.
Підтримати мирних протестувальників, а ще об'єднати сили та віру в те, що ситуація в Україні зміниться. Хмельничани, попри сніг та мороз, знову згуртувались на Майдані.
Хмельничани бачать те, що зараз відбувається в Києві. Ці бої, які йдуть на підступах до урядового кварталу. Очевидно, ми не можемо бути байдужими того, що там відбувається. Багато хмельничан вже виїхало на підтримку. Усі, хто ну, з поважних причин не можуть зараз бути в Києві, вони вийшли сьогодні на Хмельницький майдан. Сьогодні в нас одна мета – вільна демократична країна, не поліцейська держава імені Віктора Федоровича Януковича, а вільна Україна.
Володимир Іванович підтримує Євромайдан від самого початку. Чоловік шокований подіями, що почали коїтись в країні.
Я прийшов на Майдан підтримати громаду, яка повстала проти цього варварського режиму. Ті події, які розвертаються останнім часом в державі, і ті дії, які сучасна влада використовує проти людей, і ті закони, які прийняті, вони змушують всіх порядних людей проявляти активність.
Цього разу прийшов на площу разом з онуком. Каже, молоде покоління має бачити та розуміти, що відбувається навколо.
Він вже в такому маленькому віці, але все ж таки орієнтується, що відбувається. Артем, слава Україні!
Героям слава!
Відмінити драконівські закони та повернути країні стабільні умови існування, а людям впевненість у завтрашньому дні. Гарячі заклики активістів лунали на все місто.
Шлях мирного протесту, він себе вичерпав. Так, ми можемо говорити про те, що не хочеться банда йти на будь-які компроміси. Не хочуть вони вести справжні переговори.
Кінчилося балакання, кінчилося, но почалася дія.
Хмельничани сподіваються, київські протистояння не призведуть до початку громадянської війни.
Не може бути громадянської війни. Зараз іде протистояння купки чиновників біля президента України, і яка воює з власним народом.
Найактивніші знову збираються їхати на Київ, адже мають надію та віру, що ситуація повернеться обличчям до справедливості, а Київ запалає не вогнем, а розумінням та миром. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.